Всім привіт! У нас сьогодні буде невеличке інтерв'ю з мамою трьох Юлею.
Привіт!
Треті пологи. До других і третіх пологів Юля готувалася із курсом «Про любов». Треті пологи, я вже приїхала до Юлі, це були пологи, які я супроводжувала в Німеччині.
Так.
Це була просто неймовірна історія пологів, тому що такі пологи я супроводжувала вперше. Ну, про це, напевно, трішки пізніше, так?
Так.
Так, добре. Я підготувала запитання, Юля їх не знає.
Оу, інтрига.
<laughs> Тому відповіді будуть цікаві. Отож, розкажи, так як ти вже готувалася до других, третіх пологів з курсом «Про любов», то от яким чином ти взагалі вибирала для себе курс? Тобто ж є ж багато продуктів на ринку, на що орієнтувалася саме ти?
Ну, це взагалі був подарунок долі для мене, що Інстаграм, дякуючи, не знаю чому, що він підслухав, <laughs> що в мене є страхи, страхи пологів, страхи болю. Я дуже боялася перед другими пологами. Вот, і в Інстаграмі заходила, дивилася, і Інстаграм рекомендацію скинув мені, що ось рілз, якийсь рілз, твій рілз мені попався.
Угу.
І я зайшла на твою сторінку, мені дуже сподобалась твоя подача, енергія з посмішкою, що пологи мають бути легкі, щасливі, що це свято. От, тоді я підписалася, скомунікувалася, підписалася на цей перший курс про любов, пройшла його, так як була другі пологи, перша дитина вже доросла, було багато часу мене його слухати, займатися, фізичні вправи, там все слухати, все прям дуже недосконально, але мала час на це.
Так. Угу.
Вот, то готувалася до других пологів добре, а вже потім зустрілася з тобою вже в Чернівцях, коли вже другому синочку було скільки вже майже рік.
Майже рік, да. Року ще не було.
Майже рік. Познайомилася вперше в Чернівцях, і вже вагітна була третім. <laughs> І тоді я умоляла Нану приїхати до мене в Німеччину, допомогти супроводжувати мої треті пологи вже тут в Німеччині. Ось. І знову ж таки проходила курс про любов, вже оновлена версія була. Було більше спеціалістів, більше інформації.
Угу.
Вот. І, звісно, не так же була на троєчку, вже навіть на двоєчку займалася.
Багато часу було, так.
Вот. Ні фізичних вправ теж не кожен день робила, але слухала ті питання, які у мене гострі питання були, слухала. Чесно. <laughs>
Угу. <laughs> Добре. А яка тобі фраза з курсу «Про любов» запам'яталася найбільше?
Фраза, що здорова мама має легкі пологи, що мама під час пологів можна робити все, да, що Багато-багато фраз було. Тож інформація, що це коли плацента народжується, як орган, коли виривається з матки, і що це треба оці 6 тижнів після пологів на відновлення, тому що це реально рана там оце в матці. Да, щоб це усвідомити, щоб це за себе переживати, бо ніхто за тебе не переживає, якщо сама не переживаєш.
Так.
Да, щоб легко відновлюватись, треба це зрозуміти, це знання мати, що це у тебе там рана велика, щоб ти сама до себе відносилася з турботою.
Так. Угу. Да, з турботою.
Вот. Тобто багато інформації, що про знання, які жінка не має. Про це ж ніхто, я ніде до цього не чула, що це от реально от орган відривається з матки, це ж, ну, да, від кожи, да, рана.
Да, від'єднується, да, і виходить така велика рана залишається на матки, да.
Ніде я цього раніше не чула, да? Тобто просто виділення, бо народила.
Угу.
Ну, понятно, що народила.
Да.
Може, то, ну, виділення йдуть через те, що там прохід був, да? Там дитина через прохід пройшла, через то ті кров іде, а не через те, що там прям це плацента відійшла, да.
Угу. Угу. Рана. Да. А ще мене найбільше так дивує фраза, коли бачать там жінку, яка народила, і говорять: ой, ти там не змінилася, ти така сама. А мені завжди хотілося сказати, не така сама, це інша жінка, в неї помінялося все, її організм виростив нову дитину, він її народив і тепер відновлюється.
Да.
Тобто жінка не може бути така сама.
Ні.
Але іноді це мами не розуміють, вони починають
Або ще краще, да.
бігати після пологів. Я бачу мам, які от настільки передивилися там рекомендації, можливо, десь в інтернеті, що треба після пологів з дитиною гуляти 2 рази на день, одразу по 2 години. І ті бідні знесилені мами бігають з тими колясками і роблять вигляд, що нічого не змінилося, що вони не народили, і вони такі ж самі.
Да.
А насправді змінилося все.
І в мене ще теж подяка до Нани, бо і другі пологи, і треті в мене пройшли з однією тріщиною.
Так. І це крупні дітки.
Да, то це крупні дітки, і ну, це дуже великий, прям капець, класно, круто.
Крупні дітки.
Да? І це підготовка моя, завдяки також твоїй інформації, що ти надавала, як готуватися, як розслабитися, як дихати, які пози приймати, слухати своє тіло, інтуїцію. А от навіть народила третього, да, з однією тріщиною, і мені досі кажуть, оце тобі повезло, оце повезло.
Угу. <laughs> Да. А ми знаємо, що означає повезло. Це просто йде підготовка.
Да.
Ну, нічого не буває так просто так. От просто повезло.
Ні, не повезло. Треба готуватися і готуватися. І теж каже дівчина, що тобі повезло, бо її знайома теж готувалася десь, готувалася і 2 дня не могла розродитися.
Угу.
Що теж треба знати, як готуватися. Да, не просто якісь там дивитися відео чи читати щось, а треба знайти свого майстра, да, професіонала, от, відчути серцем, що от як Нана, да, як я Нану знайшла, що підходить, що енергія та, що прям інформація та, глибока інформація, глибинна, структурована, що мені подобається.
Угу. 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 Так.
На курсі про любов там прям зміст по модулям, по пунктикам, що дуже-дуже зручно.
Так, добре, дякую тобі. І ще в тебе була така ситуація, що ці другі пологи, ти також вже була в Німеччині, і ти народила, якщо я не помиляюся, в рівно 42 тижні.
Так.
Що тобі говорили на 40-му тижні вагітності? От що говорив твій лікар, в якого ти стояла на обліку, і далі яка була тактика спостереження за тобою, що ти народила і доходила до 42-го тижня вагітності?
Да, бо багато було тиску, дуже багато. Тут поставили термін народження, і після цього терміну почався вся це розваги мої. <laughs> Це було, звісно, ну, важко, великий плід, важко було носити вже мені. Я набрала 30 кілограм, і в мене вже і п'ятки тріскали вже. <laughs> Ужас. І помимо того, що мені важко фізично, ще й морально на мене давили лікарі. Гінеколог казала, що треба викликати пологи, великий плід, не розродишся, що може дитина інвалідом народитися, плечико зламати, ключицю, там все, що попало, що треба, там куча всього казала, лякала.
Угу, угу.
Вот, потім я зразу після лікаря Нані дзвонила, Нана мене заспокоювала. Ні, не переживай, там всього 2% ризику, ти-ти-ти, що все хорошо, готуйся. Вот, потім після терміну 10 днів дають, окей, 10 днів чекають. І ці 10 днів кожен другий день ходиш до лікаря на перевірку.
Угу.
Перевірку плода, мочу мене, тиск, кров, моча, серце биття дитини, води околоплодні перевіряють, УЗІ.
Угу. Угу. Угу.
Оце кожен другий день 3-4 години в лікарні от на всі ці тести, перевірки.
Так. Угу.
Дуже важко туди доїхати, оце лежати, чекати. Тобто, ну, це дуже час теж займає, важко, хочеться вдома полежати, поспати, вже й не можеш лежати, не можеш стояти, а тобі ще треба їхати туди.
Ну, це важко, да. Да.
Вот, ці 10 днів, а потім 10 днів закінчується і починається капець який тиск. Вони тобі кожен день вже заставляють туди їздити, кожен день на перевірку, і кожен день тобі кажуть, що дитина може померти, що там багато ризиків.
Угу. Так.
От що одна лікарка мені сказала, яка там в роддом я вже ходила перевірятися, кожен день вже в роддом їздила.
Угу. Так.
Не до лікаря-гінеколога, бо там вона би мене на скорій помощі відправила би да.
Зразу в пологовий народжувати.
Так.
Вот. І одна лікарка мені сказала, що я тобі як мама розумію, але як лікар маю тобі сказати, ризик такий, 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 <laughs> такий. І оце після 10-го дня я підписувала кожен день відмову. Відмову від стимуляції.
Від стимуляції пологів.
Да.
І я знаю, що в тебе другий малюк народився крупніший, ніж зараз третій. От я пам'ятаю, діаметр голови це 37 сантиметрів.
Да.
Вага, да, 4,5, да, 4400, і навіть в мене є фотографія, де 4600 писала, ні?
4,5, 4400. 56. Чи 4,5, вони там переважували щось, да.
Да, вони якось переважно, да, ну добре, 4400, да, і висота 56 сантиметрів.
Офіційно 4,5 десь у мене записано. 6. Да.
Чи 58?
6, 6. Да, то він такий був, да, богатир.
Да. <laughs> Крупний малюк, і це тільки одна тріщинка, і тріщинка не кровила, її не зашивали.
Не зашивали, тільки капнули чимось і все, да.
Угу. Так, все.
Да. Але от народила, дочекалася, народила, все добре, з однією тріщинкою, да, ніякої ні інвалідності, нічого там, ні плечики не застрівали. Було під пологів, що там щось, да, малюк, голова народилася і призупинилися з перейми, да, і вони мені просто ногами перевернули, ноги мої так робили вверх-вниз, перевернули малюка, і він просто вийшов легенько, да.
Пологи. Угу. Угу. Так. Легше вийшов, легше народився. Супер. Добре. Це я тебе запиталася. Потім, що я знаю, в тебе був досвід пологів з епідуральною анестезією.
Два.
Да, один раз в Україні, один раз в Німеччині. Що, припустимо, тобі в Україні говорили за епідуральну анестезію? Рекомендували чи ні, відговорювали чи ні? Як взагалі до епідуральної анестезії ставляться в Німеччині? Що взагалі тут лікарі кажуть?
В Україні акушерка казала, що епідуральна анестезія – це один з трьох найкращих винаходів людства після холодильника, стиральної машини і епідуралки.
От я цього не чула. З трьох, блін, будемо знати перші два.
Да. Оце топ-3 винахід людства, бо це так покращує прям життя жінки. Вот. Ніяких ризиків, то все херня, то все наговорили, то неправда, не слухай, да.
То неправда, кажуть усі спеціалісти, то неправда.
Не слухай то, да. Що то, ай, то неправда. Вот. І вкололи мені епідуралку на 7, 5 чи 7, між 5-7 сантиметрів розкриття в Києві.
Угу. Так.
Вот. Але там анестезіолог окремо приходив і все це робив. В Німеччині я просила, тут
Так. Проти епідуральної анестезії.
проти епідуралки, тут багато мені давали документів, папірів, там прочитати дрібним текстом
Угу. Да, оце ти вислала, що два листки А4 дрібним шрифтом з двох сторін давали прочитати про всі можливі наслідки і ризики Да, це тільки під час переймів.
з двох сторін під час перейм. Під час перейм, коли я просила їх, дайте мені епідуралку, вони казали: добре, читайте, підпишіть, і тоді ми вам зробимо.
Да. Да.
І тут в Німеччині епідуралку ставить акушерка.
А, акушерка, немає окремо лікаря-анестезіолога.
Акушерка. Ні. Ні, всі акушерки, вони навчені робити епідуралку. В Києві після епідуралки я 3-4 години не відчувала ніг, а тут, да, не могла встати.
Угу. Угу. Що настільки оніміло воно.
А тут я встала.
Угу.
Прямо після пологи я встала з цього ліжка рожального, да, і встала пішла, куди мені там треба було перейти на іншу коляску, переїхати.
Угу. Угу. Угу.
Вот, то есть тут воно легше було. І оце, але в епідуралці в Німеччині не дозволили мені більше рухатись. Да, тобто я не могла встати, не могла позу поміняти лежачи. Тобто не могла встати більше.
Угу. Угу.
І тоді третій полог я собі зробила челендж, хочу без епідуралки народити, того,
Добре. І от зразу так питання. Ти ставила собі певний намір, якими ти хочеш бачити свої треті пологи. В тебе була якась візуалізація, що ти...
да. Візуалізація, що було швидше. <laughs> Хотіла швидше, думала, ну, сміялася, що хочу виплюнути. <laughs> Да, що я от хочу легко виплюнути, швидко, без епідуралки, що, ну, треті пологи мають бути легшими, да, швидшими.
Да? Ти це не казала.
Вот. І різниця між другим і третім 1,5 року тільки, то що я ще
До кінця, можливо, не відновилася після...
да, ну, 100% не відновилася. Але це моє було уявлення, щоб вони були швидкими, легкими, м'якими, без епідуралки, без розривів, щоб я була дитинкою здорові, да, і щоб все було добре у нас.
Без розривів. Так, і тепер давай таки розкажемо <laughs> про твої треті пологи, як вони пройшли. Ти розкажи зі своєї сторони, а я вже скажу, що я для себе такого взяла.
Ну, термін був 11 березня, це на день народження мого чоловіка, це як подарунок офіційний. Я спочатку казала, не буде, не буде 11.03, не буде, буде пізніше. Перші пологи були на 9 днів пізніше, другі були на 15 днів пізніше. Хлопчик, то 100% будуть і треті пізніше.
І тим більше не було жодного передвісника. Попередні рази були передвісники.
Жодного, ні пробка не вийшла, ні пробні перейми не були, нічого не було.
Да. Да.
Да, то есть, ну, вообще нічого не було.
І тому ми думали, що ми ще тиждень-два будемо робити екскурсії Німеччиною.
<laughs> У мене ще манікюр 12 числа, да, там потім 14 числа в мене ще косметолог записана була.
Так.
<laughs> Вот, і 11.03 в першій годині ночі в мене починаються перейми. Я думала, що нарешті мої ці тренувальні перейми почалися.
Тренувальні перейми. Да.
Слава Богу, що значить скоро будуть перейми. Хоч Нана не зря приїхала в Німеччину, що <laughs> встигнемо народити до її відліту.
Вот, і почалися перейми. Потім вони почалися швидше. Я думала, може, ще тренувальні, пішла в душ, ще сумка в пологовий не зібрана була.
Не зібрана, да.
Після душу поняла, що вони збільшуються, ці перейми, що перейми вони болючіші стають. Думаю, ага, все, не тренувальні, треба збирати сумку. <laughs> Почала збирати сумку, подзвонила чоловіку, подзвонила Нані. От, і що, в другій годині ми виїхали?
Ні, ти другий тільки подзвонила, а в другій ми виїхали, ну ми ще чекали таксі, одне, друге таксі.
Ні. Ага, збиралася. Вон, да. В третій
І рівно в третій, 3:01, 3:02 ми були біля пологового.
на вході зайшли на реєстрацію, і в 3:41 малюк народився.
Да. <laughs> Да. Приїхала, якраз Юля встигла з відкриттям 9 сантиметрів. І якраз...
Я в шоці була, кажу, як це? Каже, вже майже готова, 9, 9,5. Кажу, як це? Як це?
Да, а ти сказала, чому так швидко? <laughs> Знаєш, Юля хотіла, дайте ще понароджувати, дайте ще, як 9 сантиметрів.
Я не очікувала, що таке можливо. Думала, що вона так завжди поступово, поступово, поступово.
Так. Да.
Бах!
Да-да-да. І ще оце твоє питання після пологів. А що ми ще робили під час пологів? От якби я там довше народжувала, а що ми ще могли робити? <laughs> Що ти ще робиш?
Бо Нана, ну, під час пологів дуже класно, це масаж, це спинку, це завжди руки відчувала під час перейм, болючий капець. І оце руки на собі відчувати на спині, вони так обезболюють, так от іменно обезболюють і дають оце відчуття, що ти не одна, да, що я не одна, що я в безпеці, що я в гарних руках надійних.
Ти не одна.
Оце набагато, ну дуже, оце мені прям розслабило дуже гарно.
Угу.
Бо попередні другі пологи з чоловіком були, то чоловік там сидів отако офігевший, да? Він мене не трогав нічого, ну, не допомагав, бо він і не знав цього, що там можна таке робити.
Що можна? А, і чекай, на початку це я ще запиталася, другі пологи чоловік не всі був біля тебе, а він ще відходив.
Пішов спати. <laughs> Бо це вночі було, да, і потім у мене дали епідуралку, призупинилася пологова діяльність, я лежала, просто лежала, чекала, да, поки відкрили.
То не можна було ще вставати, і чоловік теж.
Да, і вони кажуть, лікарі кажуть, ну все, відпочивайте, типа, чекайте, готуйтеся. І чоловік каже, а можна я піду посплю? <laughs> Вот. То з Наною, звісно, підтримка була колосальна. Да.
Це добре. І тоді, от є навіть такий тренд, там, от якби ти зустріла себе, скільки ти років вперше ти народила?
23.
23. От ти зараз, та Юлія, яка ти є, зустрічаєш себе в 23 роки, вагітну. От що б ти собі порадила? Яку б дала пораду для вагітності, для пологів і для материнства?
Для вагітності порадила би собі, бо була нервова вагітність тоді в 23 роки в мене, порадила би собі легше перейматися, легше відноситися до якихось речей, не стресувати, не нервуватися, бо це повпливало на пологи, повпливало і на дитину теж.
Угу.
Да. Вот.
Угу.
Для пологів порекомендувала собі готуватися. Реально готуватися, бо я взагалі не готувалася, взагалі. Я отако на самотьок все лишила і все, і думала. У мене єдине питання тоді було, як я дізнаюся, що в мене починаються пологи.
От, до речі, за це питання переживають всі жінки. Як я дізнаюся, що це справжні перейми, да?
І мені всі питала дорослих жінок, уже які народили, всі кажуть, ай, ти дізнаєшся, не переживай, ти це не пропустиш.
Да.
Оце, і що?
Угу.
І після пологів, да, які питання?
Да, і що б ти собі порадила навіть от в материнстві? Для того, щоб воно також було легшим, комфортнішим і щасливим.
Тоже читати, готуватися. Не то, що там прям на відмінницю, да, але хоча б якісь базові знання, якісь там про гігієну дитинки, да, про
Ну, навіть грудне вигодовування, це також.
грудне вигодовування, як його от малий лишив, не захотів більше їсти 8 місяців, як то зупинити його. Ну, взагалі, я нульова була. І все інтуїтивно було, все інтуїтивно.
Угу.
Да.
Добре. Дякую тобі величезне, дякую тобі за довіру. Я взагалі дуже рада, що я супроводжувала твої пологи в Німеччині. Це такий неймовірний досвід для мене. Дуже дякую тобі. <laughs> Я не знаю, що ще сказати.
<laughs> А я тобі дуже вдячна.
Що тобі щасливого материнства.
Дякую. А я тобі дуже вдячна, що ти приїхала, що ти наважилася, що ти, я знаю, лишила дитину вдома, да, Давідіка свого.
Я навіть думала, що день народження Давіда, то я пропущу, бо я його налаштовувала, що твоє день народження ти будеш сам, мама приїде пізніше.
Хоч навіть день народження Давіда.
Тобто я знала, що я приїду там точно після дня народження.
Бач, бач, як...
Чоловік мій не знав. <laughs> Я собі так планувала, дитину готувала, що я приїду після.
Бачиш. І от мій Давідік, третя дитина, теж Давідік.
Да.
От. Так все спланував собі гарно, да, щоб ти встигла додому на день народження свого Давідіка.
Да. Так.
Да, я дуже вдячна. І, звісно, якщо би... Ні, все склалося найкращим способом, але хотілося, щоб ти ще побачила, як гінеколог приймає. Да.
Угу.
Але це вже... Я вже думала, але боюся сказати вголос, що на четвертих пологах може.
Давай ми ще спочатку з іншим цим курсом життя після пологів відновимося, і тоді вже.
Да. Да. Я думаю, що в тебе ще багато буде досвіду і за кордоном, що ти ще
Угу.
побачиш, як тут і лікарі приймають, як гінекологи, що в тебе буде цей досвід. Але я дуже вдячна, що ти приїхала, що ти мені допомогла, щоб ми все встигли.
Угу.
<laughs> Вот.
Да. Так що дякую тобі.
Добре, все. І тобі дякую. Я ще раз тебе обнімаю.
Давай. <laughs>